Всі фінансові компанії, які не є банками, але мають функцію переказу коштів на рахунок іншої особи, почали передавати в податкову дані про кожен такий переказ. Це новий сюрприз у формі фіскального чеку, який набув чинності 1 березня, але пройшов непомітно. Якщо ви користуєтесь послугами фінансових організацій типу НоваПей, Портмоне та інших подібних компаній, скоріш за все, вас це стосується, тому, будь ласка, переглядайте ролик до кінця, щоб зрозуміти важливі зміни. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Непомітно фіскалізація добралася і до фінансових компаній, які мають видавати чеки про те, що вони переказують кошти на рахунок певної особи, і в чеку вони мають вказати ту особу, яка буде отримувачем цього платежу. У нас загалом є декілька форм фіскальних чеків, які мають видавати різні організації. Чек під формою ФКЧ-1 видають ФОПи та юридичні особи, що продають просто товари та послуги. Чек за формою ФКЧ-2 видають кожен раз, коли ви проводите повернення коштів, а чек за формою ФКЧ-3 мав видаватися всіма фінансовими організаціями, які приймали готівку для подальшого переказу отримувачу коштів. Саме це регулювання чеку ФКЧ-3 з 1 березня змінили. Зараз може бути трішки складне пояснення, постараюсь його максимально спростити, але без нього не вийде зрозуміти всю суть ситуації. З одного боку, ви бачите, як описувався чек ФКЧ-3 до 1 березня, з іншого боку, ФКЧ-3 після 1 березня. Ми можемо чітко бачити, що до 1 березня чек ФКЧ-3 просто вважався чеком, що видається при прийманні готівки. А вже з 1 березня цей чек видається тим, хто приймає кошти для подальшого переказу, тобто включається і готівка, і безготівка. А це означає, що будь-яка фінансова компанія, яка приймає кошти, а потім переказує їх на рахунок отримувача чи ФОПа, чи то фізичної особи, зобов'язана формувати чек ФКЧ-3. Чому зараз до чеку ФКЧ-3 така сильна увага? Справа в тому, що згідно положення про форму та зміст фіскального чеку, у рядку 8 фіскального чеку за формою 3 має обов'язково вказуватися отримувач платежу. А до отримувача платежу вказується його прізвище, ім'я по батькові, податковий номер, крім того, номер рахунку, на який він отримує ці кошти, назва банку, коли ці кошти зараховуються, і навіть призначення платежу по цьому переказу. Тепер, сподіваюсь, у вас починається трішки складатися загальне уявлення проблеми, яке виникає у зв'язку із оновленням чеку ФКЧ-3 для фізичних осіб та ФОПів. Клієнт платить вам кошти через платіжну систему. Це може бути WayForPay, НоваПей, Портмоне, iPay чи будь-який термінал самообслуговування. Цей посередник зобов'язаний сформувати ФКЧ-3, де є дані ваші, отримувача. Ці дані про отримувача платежу переходять в податкову, яка вже може в свою чергу контролювати всі платежі по своїй системі. Тому не варто дивуватися, якщо ви будете собі переказувати кошти через платіжні термінали чи інтернет-сервіси, перекази коштів з карти на карту, то всі ці суми платежів буде чітко знати податкова, цьому не дивуйтесь.
Скоріш за все, ви бачили також новину про те, що НоваПей перестала видавати ФОПам готівку. І в першу чергу такі зміни відбулися через зміни до постанови Нацбанку 101, але також, в тому числі, такі зміни пов'язані із оновленням фіскального чеку про переказ коштів ФКЧ 3, оскільки має бути вказано чітко номер рахунку, куди зарахувалися кошти особі при переказі. Тому станом на зараз у НоваПей треба спершу зарахувати кошти на свій рахунок, про це буде знати податкова по чеку ФКЧ 3, і ці дані будуть збережені в системі податкової. А потім вже готівку можна знімати з банківського рахунку, і по суті ми потрапляємо на два фільтри. По-перше, фінмоніторинг, і він може питатись, чому ми знімаємо великий об'єм готівки. По-друге, податкова знову ж таки бачить всі зарахування по чеку ФКЧ 3, який формує фінансова компанія про те, що вона переказала кошти вам. Хочу заакцентувати увагу, що зміна форми чеку ФКЧ 3 ніяк не заділа зміни закону, який би зобов'язував видавати фінансові компанії ці чеки. Тобто формально положення про форму і зміст розрахункового документу каже наступне. Прийняли кошти, маєте їх переказати кінцевому отримувачу і завжди формуйте чек ФКЧ 3 та вказуйте дані про те, хто є отримувачі цих коштів в податкову. Закон про РРО не зазнав жодних змін і обов'язку робити такий чек для банківської фінансової організації він не додав. Тому станом на зараз будемо мати таку підступну ситуацію, коли одна фінансова компанія буде вважати, ну, закон не змінили, тому чек ми не робимо. А інша фінансова організація буде вважати, що, ну окей, типу, форму ФКЧ 3 змінили, напевно, я її маю видавати, не хочу мати проблеми з законом, тому видаю ФКЧ 3 і передаю їх в податкову. Звичайно, найперше, що може бути цікаво для приватних осіб чи ФОПів, які користуються послугами таких фінансових компаній по переказу коштів, це питання, а які конкретно от компанії ці норми мають хоча б пробувати виконувати і як можна перевірити, що про ваш дохід відзвітували до податкової. На цьому слайді ви бачите перелік всіх популярних небанківських фінансових організацій, які здійснюють перекази коштів на користь ФОПів чи фізичних осіб. І враховуючи всю цю інформацію, яку я вам попередньо розповів, якась частина з цих компаній точно буде передавати дані про ваші доходи в податкову через форму чеку ФКЧ 3. Шановні глядачі, мені буде дуже приємно бачити кожного із вас у моїх підписниках. Тому, будь ласка, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і продовжуємо далі розбиратися з цим непростим матеріалом. Як взагалі можна перевірити та зрозуміти, що ви працюєте з фінансовим посередником, який зараховує вам кошти на рахунок та потенційно формує чек ФКЧ 3? З юридичної точки зору у вас є два способи. Перше, на банківському рахунку у вас може бути номер рахунку платника, і в цьому номеру рахунку треба шукати код 2650 чи 2654. Він вказує, що фінансова компанія транзитить кошти і потенційно робить чек ФКЧ 3.
Крім того, якщо у вас є назва платника, який платить на вашу користь, і ви в інтернеті можете перевірити, що в цього платника є КВЕД 6419, інші види грошового посередництва, скоріше за все, це теж фінансова компанія, вона зробила чек ФКЧ 3 і передала дані в податкову про цей платіж. Чи можна якось перевірити в електронному кабінеті чеки ФКЧ 3, які були створені на вашу користь? Ні, такої можливості немає і навряд чи така можливість взагалі з'явиться. Важливий висновок, що варто зробити, це те, що коли вам переказали кошти як приватній особі, податкова знає, що ви отримали дохід через небанківську організацію і може на цей дохід нарахувати податок. Проте інша важлива думка, що якщо ви ФОП, який отримав теж оплату через фінансового посередника, фінансову організацію, про вас теж видали чек на переказ коштів. Отже, податкова буде очікувати, що ФОП видасть свій чек на продаж товарів чи послуг. При цьому вона зможе контролювати ліміти і всі обороти по продажах по цих ФКЧ 3 контрольно для себе додатково. Перша думка, яка спадає після всього почутого, краще користуюся тільки банками і не користуюсь фінансовими організаціями для переказу коштів, щоб не створювати цей ФКЧ 3. Проте, я вкотре хочу нагадати, що хоч банк і не робить ФКЧ 3, але Національний банк України моніторить грошові перекази між картковими рахунками та просто рахунками на їх об'єм. І якщо у вас за рік перекази по особистих картках понад 700 тисяч, скоріш за все, у список Нацбанку ви попадете. Цей список візьмуть і передадуть в податкову, а вже після цього податкова в судовому порядку розкриває банківську таємницю, перераховує всі ваші перекази і накладає на них податок на ці кошти, які ви отримували. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на інше відео, яке можете бачити на екрані. Я впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.